Я поки снимав, отломав к ебени мать крепление. Что-то надо изобретать теперь. Ну що, ребятки, всех вітаю на канале. Сегодня у нас ответственный момент. Сейчас попробуем завести мопед 35-річної давності. Ролик називається «Чи заведеться ж мопед 35 річної давності». Я встановив вихлопну трубу. Сюда поставив прокладку металоасбест. Зсередини азбестові вірьовочки промотав і під прокладку з цієї сторони, з двох сторон. Виглядить вона отак, но розмір він не підходить. Пришлось внутреннюю часть растачивать круглым напильником. Проворачивая в тисках и приобретая нужную форму. Искру провірив. В принципе, должно работать. Эти самые амортизаторы хорошо закрепив двумя гайками, контргайка. С цієї стороны то же самое. Гайка, контргайка. Ну, сейчас попробуем завести. Що у нас покаже двигатель.
Пробуємо. Схвачується. Хоче. Трошки підкачать. Ну давай, братишка, що ти? Що ти балуєшся? Чо ти балуєшся?
Так, ну, вроде молоте нічого так. Надо її трошки обкатать. Так как у нас сейчас холодно, довольно непогано. Я поки снимав, отломав к ебени мать крепление. Что-то надо изобретать теперь. Ну що, ще раз. Ну що, не буду мучить, хай він, наверное, постоє. Потому що на первый день достаточно.
Я думаю, що на перший день достаточно. Ну що, це вже хороша новость. Електрооборудование все працює. Так як я і казав, задній світ включається цим тумблером. Тобто ближній, дальній. Раз, він виключається теж. Включається вместе со светом. То есть він постійно не горить. Повороты работает, сигнал работает. Ще трошки погратися з карбюратором. Ну, настройку нужно робити, коли він прогріється хорошо. Так, в принципі, ніде нічого не січе. Ще можна буде після роботи пообтягувати ці всі вещи. Сам карбюратор трошки притягнути. Тут не січе нічого. Все нормальок. Ну, як-то так. Ребята, кому понравилось видео, ставьте лайк. Ваше мнение о моей работе. Все-таки что-то виходить. Сейчас новогодні скидки. Я думаю, що появится, возможно, варіант купити нові скати. Я просто переживав із-за чого. Думаю, якщо мотор не робитиме, дальнейшее восстановление, вкладання пока, ну, возможно, бессмысленно було б. Ну а если все ок, тоді є смысл покупати нові скати і ставити з камерами. Установиться бак, провіриться кран. Ну, як-то так. До нових зустрічей.